Вітаю, мої друзі, на каналі Тінистий сад Надійки. Сьогодні п'ятнадцяте липня, середина літа, липневий ранок. Давно не виходила, покажу вам, яка, яке в мене моє обійстя, мій сад. Починаємо. І як же не почати з цієї красуні Wedding Gown. Вони в мене поки що в горшках. Ось погляньте, як вони почали розквітнути. Summer Silence, вічне літо. Дивіться, попускали нові. Ось так почуваються гарно великолисті гортензії. А нижче у мене калачики стоять і теж квітують, не дивлячись на жару. У нас вчора, на кінець за два тижні, перший раз пройшов дощ. Погляньте на мій, мій гранат. п'ятнадцяте липня, і він, як завжди, квітує. В цьому році, ну, прям пізно. Так, він десь в червні. Але це, мабуть, тому що весна була дуже холодна. Ось погляньте, які цікаві квіточки. Оце квіточка у нас буде жіноча, чоловічі маленькі. Так, а ось, так, а де ж тут чоловічі квіточки? Пошукаю, мабуть. Вони менші, набагато менші. Так, і не видно, поки що бачу тільки жіночі. Трояндочка. Буду її називати Браття Грім, хоча не впевнена. Ось в горщику та, що квітне. А та, що в мене в моєму, в моєму квітничку, заходить на друге квітування. Я підживила її. Так, що це таке? Я її підживила, її трохи кліщ поскубав. Хоч ось подивіться на листочок, гляньте. І дивлюся, дивлюся, ну не бачу ніякого кліща. Якби не придивлялась, але ж подивіться, листочок. І це точно не хвороба. Ну, оце скрай, оце коричневе п'ятничко наче. А так, тут же цей листочок частинка рівна. Але багато листячко вона скинула. Е, треба шукати і дивитись, що це таке. Можливо, недо, недостатньо якогось мікроелементу. Вона ж дуже гарно квітувала. І зараз, бачите, нарощує нове листя зелене, гарне. І створює нові на друге квітування.
Цвіте ось моя чайно-гібридна біла. Це вже цим квіточкам десь тиждень, а то, мабуть, і більше. Вона все ж таки вийшла з землі, але теж, бачите, теж те саме. Не знаю, мабуть, якась і хвороба. Ну, хоча схоже дуже на кліщ. Оце схоже на хворобу. Ось оце треба вже, бачите. Ну, вчора побризкала хелібактерин. Я, бачите, таке як п'ятнишко треба зірвати. Оце схоже на хворобу. Бачите, оце схоже на хворобу. То вчора побризкали ми хелібактерин. Ось такий листочок з'явився. Ну, це єдина троянда, яка отак показує себе. А ромашка. Погляньте, яка красуня. Цвіте і фізостегія їй вторить. Які красиві квітки. Йдемо далі. Теж моя Авеню Пінк теж збирається, пускає нові пагони, щоб зайти, ось подивіться, на друге цвітіння. Зрозуміло, що воно не буде таке шикарне. Лілії майже доцвіли, а цвіте моя незнайомочка другий раз. Дуже гарна. Дощ пошкодив, ну, вже й відцвілися мої троянди Софі Лорен. Треба буде позрізати. Ніякі і показати її не можу. Так, ну вже відцвітаються. Вони теж тиждень вже цвітуть. Ось, подивіться, які пагони нові наростила веноза. Так, теж її підгодувала. Підгодувала я її двадцять, а, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять чистим листом. Подивіться, ну красунечка ж, да, листя чисте, гарне, красиве. Ось так вона виглядає. А от в цьому році, давайте подивимося на цю трояндочку Deepwater. Її точно трипси дожували. Подивіться, дожували. Дуже повна, вона так не дуже й розкривається, то що, ну, оце, оця верхова гниль її трошечки, мабуть, пошкодила. Щось поганенько вона наростає. Це їй. Це вона другий рік у мене. Бачите, Пагони майже їй прийшлось зрізати весною, і оце вона тільки-тільки зацвіла. Ну, не показує свої краси, це дуже гарна квітка. Тут все повідцвіталося, чекає свого другого сезону. Теж наростила другі пагони, подивіться, блюфою, да? Вже готова теж цвісти. Ось яка красуня лілії, ну просто неймовірно. А пахнуть. Відцвівся, відцвілась юка. Трошки почекаю, вже один можна зрізати, а ці два ще зелених. Як тільки почнуть жовтіти, зразу і зріжу. Так, ось так виглядає мій сад. Він більше зелений, не такий яскравий. А ось на моїй троянді білій, та що була красиві квіти, погляньте, які наростила плоди. Так як вона в мене тільки один раз цвіте. Ой, теж, бачите, листочки старі опадають. Але це не хвороба. Я дивлюся, що це не хвороба. Просто жовтіють і опадають. Ну, тому що теж життя листка. Нема тут ні трипсів, ні, дивлюсь, ні кліща. Просто вже, мабуть, прийшов час цьому листку опасти. То ось такі здоровенні плоди. Я їх залишаю, бо вони будуть красиві, червоні. Мій виноград налився. Подивіться, який, скільки тут винограду. Ми теж його, я вчора побризкала його хілобактерін, тільки природні. Подивіться, скільки, скільки тут винограду. Він є дуже гарним затишним місцем, бо мій сад не потерпає так дуже від спеки, тому що виноград створює ось такі зелені кімнати. Подивіться, як гарно. О, пройдемося до нашої друг гортензії Юдміту Гезе. Погляньте, все ж таки вона буде цвісти. Я її кожен день поливала в спеку. І хай вона не на всіх пагонах. Зима була дуже важка, але ж подивіться, вона вже заклала квітконоси. Я її поливаю два рази в день.
Ой, так, доцвітає мене Діджі Сіла Баб. Останні квітки, погляньте, які вони чарівні. Вже потрібно скошувати лаванду. Залиши лавандин теж он доцвітає. Ну, лавандин ще поцвіте, а лавандочку треба вже зрізати, щоб утворився ось такий гарний кущик. Так, ось так зацвіла материнка або естрагон. Гляньте, який красивий, гарний. І ця трояндочка вже віджила. Треба зрізати. Вона сильна, не хвороблива, теж відійшла. Ось так. Ця гортензія все ж таки заклала, подивіться, бутони. Буду чекати. Не знаю, дивлюся, в інших вже майже розпускаються. Ну, у мене одна є така. Конфеті. Але чомусь в цьому році тільки один, один, одна квіточка. Але гляньте, вже наросла. Тут щось не, не хоче закладати. Мабуть, на наступний рік ще менше ставлю гілочок. Так, давайте пройдемося. Лавандин. Ну, красунчик. Ще не розцвіте. Давайте до мого ящика сукулентів. Йому, мабуть, саме менше води досталось. Але погляньте, який він зелений і гарний. Ніхто ж його ці два тижні, ну, може, раз полилося, а так не поливалося. Красота. Саджайте сукуленти, якщо у вас дуже посухо. Так, ось так виглядає. Треба підрізати мою колючку. Барбарис. Хоча дивіться, як, як гарно він гармонує в моєму саду. Це такий яскравий, коли все ще не вже майже нічого не цвіте, все ж таки, який це яскравий кущик. Листя фактура має значення. Посаджені майже в кінці червня. Я вирішила висадити дві туйки, поки що непогано себе почувають. Ну, будемо дивитися. Не бачу ще поки що в них приростів. Ромашечка, тут молоденький кущик, а там вверху яблунька. Вона у нас дуже боліла в цьому році. І в минулому дуже заболіла, в цьому році вже краще. Ми її весною бризкали навіть брунькою і бризкали, потім бризкали хілобактерином, то, в принципі, Результат непоганий, як бачите, листячко здорове. Ну, якщо якесь було, то ми обривали. Так, ідемо далі по моїй виноградній кімнаті. І що ви бачите? Дивіться, який гарний тінистий куточок. Пройдемося по, по гронам винограду. Да, ось дивіться, він висить і радує. Зустрічаємо. І ми бачимо яскраво-яскраве е, таке п'ятенце. Це якраз у нас медунка. Гляньте, яке гарне листя. Це цього коштує. Посадіть медунку в своєму саду, і влітку у вас ніколи не буде в тінистому садочку темно. Тут цвіте, починає цвісти флокса. Це вербена. Ой, вибачаюсь, верболіс, да? Верболіс. Дивіться, який цікавий сорт. Ми тільки бачимо реклама монетчатий, а ось у мене такий він. Такий сорт. Кому треба, росте в будь-якому разі. А там моя цвіте гортензія. Красунечка, красуня, цвіте повній тіні. Шапки здоровенні квітів, як ви бачите. Ну, завдяки тіні вона і збереглась. Ідемо далі. Трояндочка жовта випускає нові пагони на майже вона цвіте безперебойно. Як ви бачите, вже друге там цвітіння було, тепер вже третє. Ой, тільки вспіваю підживлювати, дивіться. Тобто дуже гарна Голдштейн трояндочка, да? О, так хотіла навести. О, отак, он, подивіться, да? Закладає вже бутони. І вона цвіте постійно. Хочете в себе масу цвіт квітів, треба вже оті полісти зрізати, це вже друге цвітіння, як ви бачите, і дати можливість їй процвісти ще, можливо, не один раз. Юріанда, як ви бачите, скільки напускала бутонів, і кожен закінчується квіточкою. Ось така красунечка. Подивіться. Буду чекати. Так, тут у нас ґрунтопокривна моя трояндочка. Ну, схоже на фрезі, на фрезі. Дивіться, вже відцвітається теж. Треба буде позрізати.
Така невеличка, це їй, мабуть, це третій, третій рік вона, оце, другий рік вона в мене майже не цвіла, посаджена була прямо перед самим морозом, вкинута в землю, то вона потім, а, це другий рік, другий рік, да. То в минулому році вона зовсім не цвіла, нарощувала і зацвіла аж в кінці. А тепер, подивіться, персик все ж таки дав нам чотири персики. Він зовсім маленький, вони, ну, метр, мабуть, п'ятдесят, тут найвищі гілочки, метр п'ятдесят. Деревій його вище має. Ось такий. Цвіте мальва, красуня. Ось так. Цей сад все рівно дуже гарний. Він більш... Поспівають грушки. Ось така красуня. Дивіться, який гарний деревій. Залишила його для ліків, для краси, чим не гарний квітка. Декілька разів садила кольоровий. Ну, кольоровий щось в мене пропадав, я думаю, що їм потрібне ось сонце. А от цьому деревію достатньо і такої частини сонечка. Ось такий він високий. Трошки нижче мені, вище грудей, по шию. І мальва. Мальви вище мене. Самі прості, різного кольору, красуні. Головки часника вже розпускаються. А он біленька мальва. Ось так виглядає мій огород. Давайте підійдемо до огурчиків. Гурчиків, гурчиків, гурчики, да. Моя бабуся каже, гурчики, казала. Не, не огірки, а гірки. Гурки, гурки. Вон, дивіться. Поїсти вистачає цього десятка огірочків. Зрозуміло, що закривати ніхто тут не закриває, але вирвати, посмакувати огірочками зараз те, що треба. Причому у нас була жара. Так, давайте пройдемося трошки далі. Тут у нас зарослі кущів, як таємні тропки. Відцвітається лілейник, красунчик. Він дуже гарно цвів. Його тут треба вже викопати і переполонити. Переполонити, тобто залишити менше, бо він вже тут розрісся метр в діаметрі. Ну і моя ожинка. Це зайшла в таємну тропку, щоб показати. Он така красуня, подивіться. Так і хочеться посмакувати. М-м-м.
М-м. Вона тут, мабуть, другим ярусом, бо третім яблунька. Подивіться вверху. Добре, що дощик прийшов, то може хоч яблучки будуть. А то вони так сипались в жару, так сипались в жару. Ось отак проходжу, пробираючись тут своєю таємною стежинкою. О, подивіться, яка краса! І смакуючи ожиною. Ожини? Тут всього три кущика ожини, але ж погляньте, яка краса. Вона прям падає до рук. В минулому році я навіть заморозила її, подивіться, та тут довжина гілок по п'ять-шість метрів. Неймовірно гарно, але приходиться нахилятися. Ось така красуня. Так, будемо пробиратися. Так, йдемо далі. Ось так виглядає мій садочок в тіні. І оце все гілки, подивіться, ожини. Тут вона ще зелена, але поступово кожен день є що посмакувати. І ось так я переходжу на свій. Дивіться, скільки яблучок. Не знаю, чи вам видно. В цьому році дерево так сильно дало багато яблук. Мабуть, стрес пережило весною, бо воно не повинно було в цьому році квітувати. Тому яблуню треба поливати. Якщо ми, буде така сама жара, то яблук не буде. Вони всі осипляться, їх дуже багато. І нормувати, як ви розумієте, хіба можна нормувати таку здорову яблуню, яка розкинулася на метрів вісім в ширину. А от виноград понормували. Тому що винограду, подивіться, ось такі грона, і треба Дивіться, які грона. По дві грони ми залишили. Не знаю, вони начебто рихлі. Подивіться, начебто вони провітрюються, тому що дуже боїмося. Ця Аркадія, вона дуже легко підхоплює мучнисту росу. І теж вчора от виноград ми побризкали хілобактерином, тільки біопрепарати. Так, ось бачу, бачите, гляньте. Бризкали, бризкали, але все рівно треба дивитися. Да? Виноградина покрита. Треба дивитися, бо якщо ця зараза розповсюдиться, можна втратити весь виноград. Бризкаємо і сусідський, бо якщо сусідський не побризкати, то і наш захворіє. Як би ми, як кажуть, не бризкали, наче і провітрюється. Тут непоганий оце сквозняк, але бувають, колись один рік не бризкали, так взагалі ні, одно, ні одної грозді не по... О, дивіться, бачите, гляньте. Не знаю, видно чи вам ні, але це перві, що гроздочка поразилася виноградом. Да, цю, мабуть, прийдеться прибрати. Ось бачу. Ну, цю прийдеться, мабуть, вирвати. От так. Треба обдивлятися і вчасно, профілактично навіть обривати, якщо ось такі ягодки, гляньте, вже захворіли. Видно, що вони захворіли. Ви ж знаєте, що мучниста роса не дасть нічого. Виноград великий, всього не побачиш. А от Лідія непогано. Він більш витривалий. Дивіться, скільки тут його. Ми навіть, ну, десь щось нормували, але й не нормували. Як виходило? Ось так. Все, мої друзі. Бажаю вам гарного дня, щоб ваші сади процвітали, щоб наша Україна на кінець стала, перемогла. Я вірю в це. Все буде Україна і слава героям, слава Збройним силам України, які дають можливість знімати мені відео. До наступних зустрічей. Пам'ятаю, що обіцяла вам зняти відео про те, як я розмножую гортензії. Обов'язково зніму свій досвід. До побачення! Гарного дня!